Чому важливо пацієнту прислухатися до естетичної думки пластичного хірурга?
Це обличчя, певні параметри, які необхідно враховувати. На консультації, знову ж таки, пацієнтка може прийти і сказати: я хочу зробити там певні пластичні операції для того, щоб досягти такого-такого результату. Але індивідуальні анатомічні властивості не дадуть змогу цього зробити. І саме хірург, коли він бачить це обличчя, аналізує ці параметри, він тоді пояснює, чому можна, наприклад, зробити те або інше втручання для досягнення цього результату, або необхідно, наприклад, з іншим спеціалістом вирішувати це питання.
Що не може бути альтернативою при показах до фейсліфтингу?
Якраз філери. Чомусь пацієнти вважають, що чим більше буде філеру, так, в області там, скронь і в області, в щічних областях, то це якимось чином підтягне шкіру. Але, знову ж таки, філери тягнуть на себе воду, знову ж таки, це плюс набряк, тобто повернення штучне за рахунок косметології цих об'ємів – це ніяка не альтернатива підтяжці обличчя.
Чому не варто слухати лише знайомих і блогерів, коли плануєш зробити пластичну операцію?
На сьогоднішній день є два варіанти життя. Перший – це якийсь штучний в інтернеті, там життя не відповідає дійсності, тому що будь-який, навіть найгірший результат при влучному освітленні, при певному макіяжі, зачісці можна зробити цукерочку з будь-якого навіть не дуже гарного результату. І часто так і буває, що хірург для того, щоб заманити, грубо кажучи, до себе пацієнтів, от зробив операції за рахунок різного макіяжу, зробив фото до після, і все, я вже суперпопулярний, або ще краще виступити, да, в тандемі з блогером, і це певна реклама і розповсюдження на певну аудиторію. Але коли пацієнт приходить до хірурга і починає з ним спілкуватися, то, можливо, якісь моменти можуть його відштовхнути, що, наприклад, немає орієнтування, так, в певних моментах, які пацієнт би, наприклад, хотів би почути. Це дуже важливо.